Військовослужбовець ЗСУ Дмитро Дьомшин написав у Фейсбуці опис того, що відбувається з українськими містами, до яких наближається лінія фронту. І, напевно, це варто всім знати і чути, і розуміти. Послухайте. Кілька днів тому, каже, натрапив на допис у ФБ, чисто мотиваційний, про те, що треба мобілізовуватися, тому що інакше ваше місто розграбують, жінок зґвалтують, майно у вас відіжмуть, а вас або відправлять в Сибір чи в штурма. Це кому вже як підфартить. Зрозуміла мета цього допису, навіть підтримую мету автора, каже Дьомшин. Мотивувати людей йти в армію – важлива річ, але це так не працює. Тому що все, що він написав, це єрунда і багато хто це розуміє. А якщо людина пише єрунду, а потім закликає всіх щось робити, то люди починають підсвідомо це не робити. То я вам розкажу, пише автор, як воно буде насправді, поетапно. Якщо фронт почне наближатися до якогось міста, тобто відстань до лінії бойового зіткнення скоротиться до 50-70 кілометрів, в нього почнуть масово прибувати військові. Це приїдуть тилові підрозділи, служби, склади бригад, які їх відсунуть від лінії фронту з метою безпеки. Зразу у місті суттєво подорожчає оренда житла, а знайти його стане майже неможливо, інфраструктура перестане справлятися, в магазинах з'являться черги, можна буде годинами стояти на новій пошті, в перукарню тільки по запису і чекати доведеться тиждень. А щоби потрапити на СТО, треба буде кілька тижнів або й місяць. Це період розквіту економіки міста. Стільки грошей, в більшості випадків, якщо це не Харків, ці міста не бачили ніколи. Господарські магазини, автозапчастини, СТО, продуктові, кав'ярні, піцерії, суші-бари, перукарні, відділення нової пошти – всі вони будуть з'являтися як гриби після дощу. Якщо в місті нема великого рітейлу, то паралельно будуть зростати ціни майже на все, а якщо є АТБ або там Варус, то ціни будуть триматися, але лише до моменту, коли фронт не підійде ближче, ну десь на відстань 35-40 кілометрів. В цей момент більшість тилових підрозділів зніметься з місця і замість них почнуть прибувати бойові. Разом з тиловими поїде і ретейл, і весь ринок залишиться місцевим. Ось тоді всі дійсно офігіють від заробітків. Власник двох невеликих магазинів у прифронтових селах за 3 місяці пересів з Geely на TLC 100. Ну, правда, він продукти в магазин возить з ребом. Військові по прибуттю зразу почнуть налагоджувати свій побут, а так як більшість з них заселиться в руїни, то витрати на приведення їх до житлового стану будуть космічні, а крупні будівельні магазини товар будуть завозити фурами по декілька разів на тиждень.
Звісно, що по місту буде прилітати, в основному по промзоні і по лісах чи посадках навколо міста. Правда, іноді будуть прильоти і по самому місту, але це не дуже вплине на місцевих, бо час рубати бабло. Місцева влада теж не буде відставати, бо в бюджеті нарешті з'являться нормальні гроші, тому всі моментально кинуться пиляти їх і освоювати бюджет. Ну там нова розмітка, нові клумби, нове освітлення, відновлення зруйнованих будівель, нові вікна в школах та в дитсадках, в які ніхто не ходить. У них там нормально з фантазією. Зміщення фронту ще на 10 кілометрів трохи все змінить, прилітати стане більше, причому акцент прильотів буде зміщуватися з військових об'єктів на цивільні. Відділення нової пошти в Лимані за 2 дні було знищено 3 відділення, наприклад. Будівельні магазини, СТО, автомагазини. Чому вони їх люблять, я не знаю, але на моїй пам'яті вже 5 таких магазинів було знищено кабами. Люди потроху почнуть виїжджати, але найбільш відчайдушні будуть залишатися, а ціни ще виростуть. Я бачив, як за лоточок з олів'є в магазині брали 120 гривень, за пачку цигарок 200, а за 2 літра коли 100. Так якраз можна швидко зібрати на крузака. Далі 15-20 кілометрів до лінії. Прильоти стають все частіші, світло вже ніхто не ремонтує, мобільний зв'язок зникає, FPV на вулиці стають звичною картиною, більшість магазинів закриваються, декілька відбитих ще працюють, але на їх парковці вже кілька згорених автівок, які нема кому прибирати. Мешканці майже всі виїхали, залишаються декілька сотень пенсіонерів, декілька сотень ждунів і декілька сотень тих, хто не сповна розуму, бо вважають, що їм нема куди їхати. Навіть працівники магазинів вже давно поїхали, їх привозить зранку господар і ввечері забирає на відносно безпечну територію. Воєнних стає набагато менше, бо багато хто відтягнув свої бази кілометрів на 10 від міста, ну бо відпочивати після позицій в тому місці, де тобі FPV в будь-який момент може в вікно залетіти, якось не дуже комфортно. В місті в магазинах вони зупиняються по дорозі на виход та при поверненні, після чого їдуть далі. З часом закриваються і ці островки цивілізації, або ж в них прилітає. Коли ж рашисти підходять впритул, це 5-10 кілометрів, місто починають знищувати. Його зносять кабами, артою, РСЗВ, ракетами. До багатьох, хто залишився, доходить. Те, що нема куди їхати, це не так вже і важливо, головне їхати. Когось вивозять волонтери, когось поліція, вони дійсно там працюють і здійснюють евакуацію. Хтось вибирається сам, а хтось вже нікуди не вибирається, бо похований в залишках свого будинку. З часом в місто просочуються групи противника і намагаються знайти укриття, і тоді починається наша черга – зносити всі можливі нички. Усі будинки, сараї, що вціліли, погреба, підвали. Іноді фронт в умовах міста зсувається по декілька разів то в одну, то в іншу сторону, це тільки додає руйнувань.
Після того, як ЗСУ залишають місто, в його руїнах противник намагається створити логістичний центр для накопичення особового складу, ресурсів для подальших штурмів. І тоді вже ми зносимо місто артою, РСЗВ, ракетами. Через декілька місяців, а може півроку, місто стає відносно безпечною зоною, де можна ходити, і ось в цей момент настає час грабувати, ґвалтувати, віджимати, але це неможливо, бо нема кого грабувати і нема що віджимати. Місто зникає, нема придатних для житла будинків, нема інфраструктури, нема доріг, електрики, воду та газопостачання. Наприклад, Попасну навіть виключили зі списків населених пунктів, бо відновленню вона не підлягає. Єдине, що можна робити в цих містах, це збирати металобрухт, але це дуже ризиковане заняття, бо раптово цей брухт може вибухнути прямо в руках. І добре, якщо тільки руки відірве, а може й півквартала навколо знести. А ось щоби цього не сталося, потрібно долучатися до сил оборони або донатити стільки, скільки є можливість. Бо якщо рашисти дійдуть до вашого міста, ви зможете заробити трохи капусти із військових, але потім залишитеся без житла, без бізнесу, без майна, бо все це згорить, як вже згорало не один раз. У кінці автор тексту Дмитро Дьомшин пише: «Я і хлопці з мого підрозділу робимо все можливе, щоб такий сценарій з вашим містом не стався. А ви можете допомогти, долучившись до збору на екскаватор, який, до речі, нам потрібен саме для того, щоб закопуватися поглибше і триматися на позиціях як можна довше». На своїй сторінці він дає посилання на банку, на яку ведеться збір на цю техніку. Посилання на сторінку автора ви побачите в першому закріпленому коментарі під нашим відео. Слава Україні! Слава ЗСУ, на яких усе тримається. Переможемо!